Розглянемо різноманітні задачі, в яких застосовується фізичний зміст похідної. Насправді це дуже добре знати, наскільки глибоке є застосування похідної, тому що ніби здається, з одного боку дуже складні задачі, але якщо ми вміємо шукати похідну і ми знаємо, як застосовувати, ми можемо об'єднати дуже багато величин, і це дуже легко. Ну що ж, наша умова задачі звучить дуже по-простому, що є якесь тіло, воно рухається прямолінійно, за певним законом, ми взагалі не маємо уявлення, як воно рухається. Але нам кажуть, що під час руху, в певний момент, його швидкість двадцять сім метрів за секунду. І ось у той момент часу нам і треба знайти. Ніби здається на перший погляд, що пов'язує переміщення, швидкість і час, крім фізичних формул? Похідна. А похідна розказує, що є дуже серйозний взаємозв'язок, який? Що похідна від нашого переміщення, насправді це буде значення швидкості. Тому наша задача зводиться до простих рішень знаходити похідну з нашої функції. Давайте ми це зробимо. Отже, похідна від нашої функції, похідна з три те в кубі, трієчка у нас буде внизу, і степінь зменшується на одиницю, три мінус один буде два. Ну, похідна зі сталого числа дорівнює нулю, я навіть цей нуль писати тут не буду. Отже, ми знайшли похідну. І пам'ятаємо, що значення швидкості – це якраз і є похідна переміщення. Тому я собі тут допишу, що це і буде ось наша швидкість в певний момент часу. Тому, знаючи, що швидкість дорівнює двадцяти семи метрів за секунду, то ми можемо наше рівняння і прирівняти до двадцяти семи. А далі ми маємо звичайне квадратне рівняння, яке можна без проблем розв'язати, тобто t квадрат дорівнює двадцять сім, що ділиться на три, дев'ять, і ми отримаємо два кореня. Перший корінь у нас буде три, другий корінь, хто уважний, пам'ятає, що може бути наш корінь і мінус три. Ми маємо рівняння з двома коренями. Однак фізична особливість цієї задачі в тому полягає, що час не може бути від'ємним, і цей корінь, цей розв'язок нам просто не підходить. Можете собі одразу помітити, що нам він не підходить, тому для відповіді нам достатньо знати, що момент часу, коли швидкість набуває двадцяти семи метрів на секунду, це той час, коли ми маємо три секунди. Таким чином, на ніби складний, на перший погляд, задачу, користуючись похідною, ми зробили дуже легкий розв'язок.